Так, зараз знову будемо спостерігати, як виходить рій. Ось. Приходимо на пасіку і тут бджоли літають. От так. Непонятно, клубляться. Оце значить виходить рій. Вже один відціля вийшов рій. А вони хочуть іще ділитись. Ну це класно. Спішити не треба. А треба головне поспостерігати, де вони сядуть. Ось, все в бджілках. Гул стоїть. Вони височенько піднялися і шукають місце, де сісти. Може, на яблунці оцій сядуть, то й хорошо. Гілку зріжу та і все. А може і ні. Ну красота, звісно, це таке. І класно, коли рій виходить, в нього багато енергії, він хорошо працює. Хоча я думав, що тут вже рій не буде виходити. Ось, продовжую спостерігати буквально через хвилинок 5, і вже він змістився, цей рій, правіше. А хоча і там бджілки літають. Ну, може він сяде отут на яблуньки невисокі. Ага, он основна маса їх перейшла сюди. Ось, ось, ось. <laughs> Ось вони, дивіться як. Ох, як хорошо, ось вони тут. Ось вони тут, мабуть, сідатимуть. О! Сідайте, дорогенькі, сідайте. Красота. Так, так, давайте, сідайте. Я думаю, що вони сядуть тут на яблуньку. То буде добре. Да. Точно, точно, сідають на яблуньку. Десь там уже матка.
То це добре. І я вам скажу, он вона вже там більше всього, що приліпилася, а може і ні. Ай, красота! Це краса. Це дійсно красота. Да, це так рій можна побачити. А можна й прозівати, тому що оце зараз їх дуже добре видно. Тут біля пасіки не, ну, щоб не помітити його пройти, це неможливо. Але от буквально зараз декілька хвилин і все. І ви вже рою не побачите. Він тихесенько сяде. І все. Ось, дивіться, вже тут бджіл стало набагато менше. І тут менше. А ось тут. А ось тут ми. Ось. І он уже збирається рій. Да, там, де я й казав, що он сідається. Сідаються. Ну, у нас є час, щоб його зняти. Спішити не варто. Уже можна, в принципі, починати шукати вулик, ставити. Сошників в мене нема, в мене тільки вощина залишилась. Тож струсимо їх на вощину. А тут що? Передишка, ребята. Да. Ну, все одно трошки височенько, звісно. І гілику таку б не хотілося відрізати. Але що не зробиш заради рою. Хоча яблунька Симиренка, ну справжній Симиренко, не нові сорта, це ще аборигенний сорт.
Ой, що таке? Мене обсіли бджоли щось. Кш-кш. От така красота. Не знаю, чомусь. Ну, це так прикольно. І ось вони збиваються, збиваються. Та я ж кажу, це другий рій вилетів з цього вулика. І я ще відділяв від нього отводок. <clears throat> Молодці, в общем, що сказати. Добре, зараз піду шукати вулик.